Та давай, давай, заходь. Якщо з подарунками, то заходь. Як нема подарунків, можеш не назад вертатися, я в хату не пускаю.
Як це ти раніше мене оказалась вдома?
Ага.
Що ага?
Та поки доплентаєшся, то я вже й дома. Я ж тобі казала, давай до хати вже.
Ага, то хіба ж можна, як те любовники возять машинами додому, то як я те за тобою успію?
Да, да, мене везли аж до хати.
Бач, мені вже й доложили.
Отак тобі й надо.
Ага.
Нащо мені такий дід старий? <laughs> Ще й без подарунків.
Я ж володь. Як це без подарунків?
А я знаю, що ти там притягнув.
Ось що подарунок.
Давай показуй. Ох, дід, сонце показалося на небі.
А, воно хоче показатися, та не може.
Та як воно покажеться, то мороз буде. Ой, яке сонечко ховається од нас. Ну, дід, давай, занось, та будемо дивитися, що ти там носив і з чим ти ходив там.
Що тобі дати?
Бо вже скоро й Новий рік прийде, а тебе нема дома.
Ти поки він прийде, то я вже спать.
Давай, тоді витягуй, що ти там приніс. Що я принесла, що ти.
Оце ти.
Дві морквини великі взяла, отам положи на полу їх.
Ну,
На стіл прямо їх.
ох.
Дві моркви, бо вони великі й важкі. У мене ще дві є, і ще дві взяло.
Да.
І та й мені моркви однієї хватає на декілька раз.
Що?
Ось що я собі.
То нащо тобі?
Я сильно схотіла отакої квасолі.
То їж.
От я її собі й купила. Оце в мене свято буде.
Да. Ох, я бачу, що свято. Ох ти.
О, і великого огірка купила собі на салат і багато мандарин. Оце в мене буде свято.
Оце те свято, а це мені.
А це дідові купила.
Що такі конфетки?
Да.
Правильно, і це дідові.
Це дідові.
Тільки їсть баба, дідові купляє, а баба їсть.
Да, за тобою поїси. Я ще таке. Оце, може, до чаю візьму одну там пару.
О.
Ну, а то твоє все.
А це диви, що я тобі приніс. Вже геть садить треба.
Що це? Куди я їх посадю?
Тюльпани.
І куди я їх посадю?
У землю. Це ти невістка передала.
Де це вона їх узяла?
Яка тобі разниця?
Викопала? Викопала десь.
Садили вони оце, та вона собі взяла. Та й мені дав.
А що, їх можна зараз садити?
Да. І вони рано й ранньою весною зійдуть.
А де ж я піду, там замерзла земля?
Ще не замерзло, їла до такого сапою, воно зверху корочка тільки.
Да.
Да, щас посадив, воно ж де вже посходило це.
Боже. Боже, на Новий рік піду садити тюльпани.
Да, оце дід тобі. Це, не, це дід Зайшов до Львівська, а Львівська тобі передала.
Оце дід мені вчудив. От спасіба їй, да.
І привіт передавала.
Оце привіт мені який сьогодні.
Да.
Боже, їх же ж тут багато.
Якісь голландські, да.
Не казала, який? Голландський, а колір червоний, зелений.
Та там разні. Да.
Разні кольори. Боже.
Більший один цвет, другий той, ну, короче, кажу, кидай, там розберуся.
Боже. О, оце в мене буде новорічні тюльпани.
Да.
Оце подарунок мені.
Да?
Самий кращий подарунок мені.
Ну що?
Ну, а зефір теж самий найкращий брала собі.
Та да.
Да.
Тобі чи мені?
А діду він такий вже, да.
<laughs> Поганенький, да, да, да.
А собі найкращий брала.
Ну, да.
Це саме краще. О, це зефір.
Да. Оце що це тут.
Ще що там є? А ну давай ще покажи.
О, морква якась.
О, це дідові взяла натертої вже готової моркви.
Це таке. Ого.
Да. Що ти таке ще не пробував, ну казали, таке добре. То й я взяла.
Попробую, а це гірчиця.
Це якась гірчиця. Знаєш, що я їх узяла?
Чого?
Там ще одна баночка є.
До холодцю.
Бо, ні, по мені баночки такі нравляться. Це не знаю, це мені, навірно. Е? О, ото, да.
Конечно, тобі.
Баночки мені сильно красиві нравляться. От його. Я люблю, тоді їх собираю. Мию, собираю.
Це тобі.
А що це воно таке?
А що тут? Ковбаса.
Сервілат.
По тарілці гаса.
Вищого сорту.
А це ж тобі нельзя такого.
Ну так що, зато воно красиве і пахуче.
Ти будеш їсти.
Нюхать буду.
А, нюхай.
То як їсти не можна, то й нюхать. А як горілку п'ють, то теж не можна, та п'ють.
То теж нюхай.
Да, ні, то теж п'ють. А як риби нельзя, то що її? Геть і не то їсти чи що?
Та їж, їж.
Може, вона не сольона. Якщо вона не сольона, то я кусочок
Ось коптильню зробив тобі коптиться.
можу це і з'їсти я із.
Чого?
Так все оце, що й ви принесли.
Да. А що ж це таке?
Боже.
Це ж так ще багато.
Багато?
А що?
Ну да, сиру великий кусок.
Ну, ще морква ще.
Оце. Сиру великий кусок і ось ковбаса. Оце вже бутерброди будуть. Ось ця морква, це вона, мабуть, по-корейськи, я думаю, чи яка вона. Я її не пробувала, ну казали, що хороша, що їсться хорошо. Іде то, що надо. Але ж я поняла, так вона йде під якусь випивку. А як у нас випивки нема, під що вона нам піде?
А будеш з оселедцем їсти.
О,
Знаєш, як прикольно буде, з квасолею.
а, з квасолею можна, да.
Да, воно буде
Боже, це самий мій сьогодні новорічний цей.
подарунок.
Ні, Продукт.
А тюльпани, ага.
Продукт, той, що я буду їсти. Бо я її от того, що хочу, то я й буду їсти. А як те, що я не хочу, й не треба воно мені. О, оцю і з'їм геть за день і з'їм.
Так.
І багато мандарин теж я їх з'їм теж. Ну і вип'ю чаю із оцим.
Доспочаю.
І кола. Де моя кола?
Ось.
Ставлю її вже на стіл.
Та за я це ти ще й досі не випила.
Отам воно на цю.
О.
Мгм. Ні, це в мене святковий напій. Так, все, ну оці ось його, вони мені безподобні. Боже, таке чудо. І стільки я пробувала других фірм, оце все одно вони найлучші. Як сказали, що це найлучші, то я таки впевнилася. Так, а що тут усередині?
Конфетки.
А ну покажи. Це твій новорічний подарунок.
Ну, то чого ти трогаєш його?
Ну, тюльпани, це новорічні. То бували новорічні як оті? Підсніжники, да?
Да.
Казка про новорічні підсніжники.
Да.
А це новорічні тюльпани. Це можна казку скласти. Підемо ми з дідом на Новий рік, в новорічну ніч підемо садити тюльпани.
Ходи. Ходи. О, на.
Ох ти!
А?
А ну покажи ж сюди. Що це таке?
О.
Ой, що так гарний подарунок.
Ну, то куди я таке?
Тоня, бач, як зложила.
Це вона мені зложила спеціально, о, дай Бог їй здоров'я.
Да, да, молодець вона. Диви, воно там є і чупа-чупс даже.
Та, що хочеш.
Я чупа-чупс заберу.
Ну тобі чупа-чупс. Я чупа-чупси не їм.
А оце що воно таке?
Попробуєш. Все.
Коко.
Коко, да. Коко.
Мілк. Оце можу я попробувати якийсь.
Та пробуй. Дай я тобі не даю.
А можу й не попробувати. Можу назад усунути.
Нічого.
Зав'яжи, положи під ялинку. Ось ось. Бачу, у мене тут під ялинкою все лежить. І все складай.
То чого я його розв'язував?
Подивися, що там, щоб мені не хотілося. Ось. Під ялинкою в мене все лежить. Усе хай відпочиває до вечора, а потім вечором повечеряємо, а завтра рано ще й поснідаємо. О, та куди-небудь ложи.
Куди я?
О, навіть з твоєю фотографією воно, диви.
О, та да. Хіба ж то ось твоя, а це ти.
<laughs> А це дідусь. Ага, ну да. Це я, це я з тієї сторони, а це ти.
Ти? Та, геть і рижа така.
Оце ти такий красивий.
Конечно.
Із морковкою.
Красавець, не то що.
Із морковкою в роті <laughs> чи в носі. Боже. А ну хто може ще садив на Новий рік тюльпани? Може, це тільки я перший раз так почула.
Да.
А може, ще хтось садить їх.
Ну, да, надо садити, да. Вони тоді рано зійдуть.
Та вони вже скоро зацвітуть, я бачу, бо в них воно які ключки вже. Так, дід, я їх і ховати не буду, щоб не забутися, піти зарить у землю. Іначе можна й в горщику посадити, та й на 8 березня зацвіте. Можна посадити в горщику, щоб на 8 березня зацвів.
Посади.
То я візьму одного самим більшим цим та посадю в горщику. О,
То висадиш у землю.
а це в землю да зарию. О, є в мене дериця. Якщо вона не замерзла, то я її все посаджу.
То земля.
Да. Так, ладно. Так.
Ще не забув.
Скоро, скоро Новий рік.
Зараз ще болото буде рости.
Усіх з наступаючим. Скоро, скоро він до нас завітає. І щастя, і радості побажає. Одна надія остається і залишається на той Новий рік. Так, всім щастя, хай мрії здійснюються. Всім пока. Щасливого Нового року. Всім усім.
І
Не хоче киця риби. Ге. Ну, давай.
Ви котика хочете забрати?
Куди ти, ей?
Візьміть, візьміть його, хтось вивіз.
А, так він.
Він не вредний.
Киця рибки хоче, киця.
Нема, то в мене був.
Він як віскас, то він її цілий день собі достає.
Киця рибки хоче.
Це хтось вивіз тиждень назад чи півтора.
Та ні, в нас є.
Немає ні 50, нічого. Даже як я вам
А, так інтересно, як воно приходить на базар по рибу.
Давайте я ще то вам кину по 50 на 50 гривень.
А, яке хороше, га.
А чим я тобі даже?
Воно хороше таке.
Капець.
Немає.
Рибки хоче.
На, іди розміняй, іди розміняй.
Маленьке хоче рибки.
Скільки ви казали, 43?
Да.
Да.
Ой, манюня, ух ти ж таке.
Три візьми, а.